Спустя 3 года бессмысленной войны Соловьева вдруг заинтересовало состояние его армии. Забавно, что эти вопросы начали интересовать их только тогда, когда наша армия зашла в Курскую область и не дает им значительно продвинуться уже второй год.
Но если та метода, которую вы предлагаете, раз за разом не дает требуемого результата, то, может быть, вы хотя бы как-то с кем-то поговорите? Может быть, вы выйдете из этого хрустального замечательного замка, из этой башни из стекла, которую вы себе там придумали, и обратитесь, ну, есть вокруг, ну, люди, которые что-то понимают в экономике, там, не знаю, Александр Галушко, ну, там, не знаю, господин Белоусов. Вот у нас есть базовая экономика, у нас вот есть в экономике некоторые, как нам кажется, проблемы. Одна из них — это там уровень инфляции. Скажите, пожалуйста, а вот у вас, как вы видите, вот если мы сделаем такой шаг, как это отразится? А есть, а вот здесь, а тут, а там? Ну, чтобы рассматривать консилиумом проблемы, которая возникла. А не говорить каждый раз, это вы в сторонку все встаньте, я вот буду гвоздь вбивать, а теперь лом вбивать. Ко мне подходят люди, которые промышленностью занимаются, там, поймали меня и говорят: Рудольф, все, хана. Но у нас отрицательная рентабельность. Говоря по-русски, они работают в убыток. Вот все говорят, нам нужны пороха, нам нужны патроны, нам нужен то. Ты приходишь, а тебе говорят, а как? Вот нам их производить как? Нам же надо обновлять парк, при том условиях санкций это очень сложно. Нам надо там бешеные инвестиции, в том числе там самые разные. А откуда их взять? Пойти в банк взять под процент? А, обратиться к государству. Но тогда будет сказано, что не, ну слушайте, государство ж не резиновое же, так нельзя. Вообще эта система какая-то уникальная. Мы производим то, что необходимо нашей армии, по коммерческим схемам. Когда мы можем проавансировать 40%, а остальное надо идти и брать под любой, неважно какой, деньги в долг. Для того, чтобы государство закупило для собственной защиты и решения задач оружие, чтобы одело, обуло солдата, провело необходимые научно-технические разработки, быстро обновило. А как это возможно?
Как можно о чем-то договариваться? Они не хотят вернуться домой, они не хотят спокойно жить, не хотят стабильной зарплаты и счастья для себя и своей семьи. Они хотят какой-то там справедливости в войне. Они хотят сделать так, что если им плохо, то и другим нельзя дать жить. И с этой идеологией они пришли на нашу землю. Они пришли за тем, чтобы распространить это безумие.
Цинічний абсолютно удар, якщо не помиляюся, Станіслав був, можливо, я там, одним словом, Херсонщина, ви вже поточните, де саме ворог завдав удару дроном по автівці швидкої допомоги. Це видно, що це швидка допомога, вона ж не зеленого кольору, без якихось позначок військових. Це швидка допомога. Ворог завдав удару. Про цю атаку та інші ворожі атаки, удар сьогоднішній по Херсону, будь ласка, розкажіть.
Сьогодні швидка поїхала. Спочатку русня атакувала цивільних, і швидка поїхала на допомогу цим цивільним. Це вже не перший випадок. Вони просто, так як вони полюють у нас за людьми, вони точно так же зараз полюють і за швидкими. Практично на минулому тижні два рази полювали за швидкою, на минулому тижні поховали ми одного лікаря швидкої, він попав теж під удар. І сьогодні, слава Богу, лікарі живі і водій живий, але вони звернулися за медичною допомогою, тому що там контузія і поранень таких немає, але контузія є. Ну, контузія це ж теж, це для голови, ну, це як поранення, це такий навіть не струс мозку, це трохи інше, і це наслідки ще не вивчені навіть наукою контузії, тому це страшно. Саме страшне, що у нас наші скоряки, як ми їх називаємо, наша швидка, їх стає все менше, тому що за ними полюють, багато хто виїжджає, але їм немає навіть доплат за те, що вони працюють під обстрілами. В липні місяці заплатили, от просто є у мене знайома людина, котра там працює, 6 гривень доплата була за військових, як то кажуть, і більше їм не було ніяких доплат. Коли ти лікуєшся, так, у нас зараз на лікування ліки дають, лікування, слава Богу, не треба нічого платити, але і компенсації за от такі стреси теж ніякої немає. От така ситуація. За швидкими полюють дуже часто, практично в всіх районах, куди вони їжджають, ближче до лінії розмежування з ворогом.
Ви сказали про ці 6 гривень, і я собі думаю, я сьогодні читав якраз історію про одного з депутатів, ну, зі зрозумілої партії, які мають доступ до ресурсів. Це той, що пов'язаний був з літньою формою, зимово-літньою формою для ЗСУ, яка зимова виявилась літньою, літня зимовою. Ну, пам'ятаєте цю всю історію. Його родина купила в Дубаї квартиру на мільйон доларів. Інша людина малини зібрала на 300 тисяч євро. Ну, теж люди, знаєте, працездатні, українці взагалі дуже такі працьовиті люди, вони можуть з нічого зробити величезні статки.
А тут 6 гривень. Ну, от є міністр охорони здоров'я, поважна людина, пан Ляшко, ну, є, там збираються люди на ставку, очевидно. Ну, це питання, я не знаю, напевно, питання ставки, тому що це життя фронтової, це навіть не прифронтова територія, це фронт. Якщо з танку стріляють по центру Херсона, то це фронт. Ну, а як ще це назвати?
От дивіться, я вам просто хочу сказати, у них зараз є така установа у швидких, що вони в окремі райони, в деякі райони нашого міста, для того, щоб зберегти життя лікарів, вони виїжджають в якусь определенну точку, і туди ти людину повинен донести. Тобто, якщо ти визвав швидку і, наприклад, у когось інсульт, то хтось повинен бути поруч, хто донесе до швидкої цю людину. Це, ну, такий треш насправді в нашому місті, тому що лікарів захистити не можуть. От сьогодні, якщо ви бачили ці світлини, там вона просто розтрощена, ця швидка автівка. От вона просто метал один залишився погнутий і все. Я ж кажу, люди чудом живі залишились. І оці отакі нюанси життя в нашому місті, от зараз ви показуєте, це вчора прилетіла біля мого дому. Я вперше вискочила в іншу кімнату, коли почула, бо у нас отак здригнулися вікна і здригнулися стіни. Це буквально, ну, там, 150 метрів.
Вибачте, а це далекобійна артилерія прилетіла, чи це був дрон, цей шахед, типу, що це було?
Ні, це була арта.
Артилерія. Я знову ж таки, я думаю, що...
Це артилерія. Причому було декілька було прильотів, вони були близько-близько, а от останній такий, що у нас все здригнулося, це було взагалі поруч з нами, в нашому.
Угу.